Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми знову піднімаємо тему квітів в творчості та побуті українського народу. Ну, ми знаємо, що квіткові орнаменти завжди були поруч з українцями. Ними оздоблювалися хати, одяг, елементи побуту у вишивці, наприклад. Також квіти і рослини були символами оберегу, про це ми говорили неоднократно. У фольклорі ми зустрічаємо також багато рослин, дерев та квітів. Ну і, відповідно, деякі рослини є символами українського народу. А що це за квіти і рослини? Чекаю вашої відповіді у Viber. Основними у сюжетах вишивки та декору були квіти, які найчастіше можна було зустріти біля домівок. Це були мальви, ромашки, півонії, чорнобривці, волошки, калина. Минулого року ми говорили про квіточку, яка нещодавно прийшла в Україну, але її вже починають вирощувати, культивувати і використовувати у промисловості і побуті. І мова йшла про лаванду. І сьогодні, продовжуючи цю квіткову тему, ми виготовимо з вами квіточки лаванди. Причому ми присвятимо їй навіть два наші заняття. На першому занятті ми зробимо квіточки лаванди з фетру. А на наступному попрацюємо з пряжею. Для цього букетика ми зробимо вазу і подаруємо нашим матусям, тому що вже зовсім скоро, а саме 13 травня, в Україні святкується День матері. Отже, не буду довго займати ваш час, давайте приступати до роботи. Потрібен фетр такого бузкового лавандового кольору. Так? Фетр для листочків. Я взяла такий не дуже яскравий, такий яркий, да, щоб більш був схожий на звичайний листочок. Пряжа, термоклей, ножиці і, відповідно, якісь палички. Можна використати, будуть стебельця у нас, так? Можна використати тоненькі трубочки, можна використати шпажки, можна використати проволочку. Тобто все, що у вас є вдома, якщо немає цього, то візьміть якісь тоненькі гілочки, також можна буде їх зараз обмотати і зробити стебельця. Все, можна починати працювати. Так, починаємо з того, що нарізаємо фетр на десь 2-сантиметрові смужки.
Світлий візьмемо і в мене завалявся шматочок темненького. Також виріжу. Тут буде складніше, але вже наскільки вистачить. Зроблю з декількох шматочків. Так, далі підклеюємо по краю наші смужечки, згинаючи їх навпіл. Обережно з гарячим клеєм. Коли склеїли, починаємо міленько нарізати. На однаковій відстані. І коли нарізали, спробуємо зробити на трубочці коктейльній. Чіпляємо верхушечку і починаємо далі накручувати, формуючи квіточку. Намагайтеся один біля одного накладати, так? І підклеїли, коли накрутили. Можна додати зелені листочки. І робимо такий довгий листочок із фетру, який більш наближений до цього стебельця. Так, я буду робити відразу два. Таким чином ми зараз їх приклеїмо. Одне стебельце лаванди у нас вже готове. Так, отже, от такий букетик ми отримали. Це у нас фетрові квіточки лаванди. В наступному занятті ми спробуємо виготовити Також лаванду, але вже з пряжі, і об'єднаємо їх в одну композицію. На сьогодні все. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!